2025 році в Україні оновили систему професійної освіти. Новий закон про професійну освіту дав коледжам більше автономії, зменшив бюрократію, запровадив єдиний стандарт навчання. Уряд інвестував майже мільярд гривень в модернізацію закладів і майстерень, а міжнародні партнери додатково профінансували створення нових лабораторій і навчальних просторів. У 2026 році реформу масштабуватимуть по всій Україні. Власне, про це будемо говорити із Дмитром Завгороднім. Це заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Дмитре, вітаю.
Добрий день.
Власне, давайте поговоримо про те, який сьогодні попит серед молоді на професійну і фахову передвищу освіту. Це, до речі, новий термін. Про які спеціальності зараз йдеться?
Загалом в Україні спостерігається більш-менш стабільний рівень цього попиту. Стабільно близько 35% випускників 9 класів обирають для себе професійну або фахову передвищу освіту, тобто професійні чи фахові коледжі. Спеціальності насправді різні, популярні. Серед професійної освіти історично в Україні найбільш популярна професія кухаря. Майже по всіх регіонах України стабільно кожен рік це найпопулярніша професія. Хоча в деяких окремих регіонах зустрічаються дуже популярними професії в сфері сільського господарства, трактористи, слюсарі сільськогосподарської техніки і так далі. Автомобільний транспорт дуже популярний як в професійній, так і в фаховій передвищій освіті. І насправді десятки тисяч абітурієнтів щороку йдуть на професії в сфері транспорту, хоча їх досі не вистачає. Якщо вірити нашим дослідженням і тим, що кажуть роботодавці, то дійсно потрібно набагато більше спеціалістів.
Ну, певно, студенти не бачили ціни на малярні роботи і на плиточні роботи, ну, але ми не про це говоримо. Чи є кореляція на попит залежно від регіону і залежно від розміру населеного пункту?
Звісно, і це спостерігається в усьому світі. Наприклад, в великих містах більше відсоток людей обирають вищу освіту для себе, і це не лише в Україні, а в усіх країнах Європейського Союзу, з якими ми спілкувалися щодо таких тенденцій. І професії теж відрізняються залежно від того, які великі виробництва є в регіоні, які є великі роботодавці, які є відомими, і люди розуміють, що вони, наприклад, підуть туди працювати. Тому в таких індустріальних промислових містах, як Кривий Ріг або Дніпро, у нас набагато легше і більше набираються групи зварювальників, верстатників, токарів і так далі. Люди більш обізнані з цими професіями і орієнтуються, куди саме, на які підприємства вони можуть піти працювати. Це також пов'язано з тим, що великі підприємства займаються професійною орієнтацією, career guidance, вони ходять в школи, в університети, в інші заклади освіти і розповідають про те, які у них є вакансії, що це за професії. Ми співпрацюємо з такими великими роботодавцями. В Вінницькій області історично дуже популярне сільське господарство і професії в цій сфері.
А у Львові якраз і у Львівській області найбільш популярними є готельно-ресторанний бізнес і всі професії, спеціальності, пов'язані з гостинністю.
А скільки загалом зараз є студентів таких професійних коледжів, і ось це число, воно росте чи падає?
Воно трошки впало за останні роки, але незначно, до цього потрошки зростало. Можна сказати, що це більш-менш стабільна в макропоказниках цифра. Біля 200 тисяч людей навчаються в професійних коледжах і, мабуть, біля 400 тисяч разом в усіх фахових коледжах. Тут не треба забувати, що фахові коледжі є також і спеціалізованими. Наприклад, дуже популярними є медичні коледжі, куди вступають здобувати спеціальність медсестринства, наприклад. Це одна з найпопулярніших спеціальностей на цьому рівні освіти. На неї у нас зазвичай є конкурс, тому якщо ви або ваші діти збираються вступати в медичний коледж на медсестринство наступного року, то раджу вам починати готуватися заздалегідь.
Ми поговорили про попит, а яких робітничих спеціальностей, фахівців яких робітничих спеціальностей зараз бракує найбільше?
З досліджень, які ми бачимо, які ми проводимо разом з Міністерством економіки і з спілкування з великими роботодавцями, акцент зараз ми робимо на тих професіях і спеціальностях, які потрібні переробній промисловості, оскільки це пов'язано також із оборонною промисловістю, і з тими підприємствами, на які робить акцент зараз Міністерство економіки. Це такі професії, як верстатник, оператор верстатів з числовим програмним керуванням, верстатник широкого профілю, це зварник і всі професії взагалі пов'язані з металообробкою, а також різні професії, пов'язані з електрикою. Це електромонтаж, радіоелектроніка, багато інших спеціальностей, пов'язаних з електроенергетикою, теж дуже, дуже затребувані, і таких фахівців не вистачає абсолютно в різних сферах. Тому от ми прогнозуємо, що в подальшому, наступні роки, буде все більше і більше фахівців потрібно в сферах автоматизації виробництва, тому що всі ці промислові лінії будуть автоматизовуватися, будуть запроваджуватися більше і більше роботизованих ліній. Там треба буде як оператори, так і люди, які вміють обслуговувати і ремонтувати таке обладнання. За цим однозначно є майбутнє. У нас є багато спеціальностей, які з цим пов'язані.
Ну, та зараз навіть підключити правильну електрику і зарядні станції. Спробуй, треба спеціаліста. Ну, але якщо говорити про навчання.
Саме так, сантехніки AI не замінить.
Так, ну але якщо говорити про навчання, скільки коштує вивчитись? Ну, от, наприклад, на зварювальника.
Майже все, можна сказати, що 99% всього навчання в професійній освіті зараз оплачується державою. Тобто ви можете отримати професію будь-яку безкоштовно, якщо це ваша перша професія, ви отримуєте всі можливі пільги, не потрібно складати НМТ, не потрібно жодних іспитів, потрібно лише ваше бажання. Крім цього, разом з безліччю міжнародних партнерів, які вже об'єдналися в так званий Альянс навичок. Ми фінансуємо навчання для дорослих, і у нас є безліч можливостей для дорослих, внутрішньо переміщених осіб, будь-яких категорій, насправді, ветеранів і так далі, отримати це навчання безкоштовно. Ми орієнтуємося на створення короткострокових програм для навчання дорослих, тому якщо ви хочете змінити професію, шукаєте нову роботу і хотіли б себе спробувати в виробництві, і хочете отримати нову професію, є безліч можливостей, як можна це зробити безкоштовно. Хоча, ви праві, є і платні курси, які надають наші коледжі, платні майстер-класи з абсолютно різних спеціальностей, підвищення кваліфікації для робітників всіх професій.
Тобто, якщо я надумаю, що я хочу змінити професію, ну, наприклад, здобути іншу професію, там, пов'язану з радіотехнічною галуззю або кухарем, менше з тим, я можу зараз вивчитись і, може, ще й на стипендію претендуватиму?
Стипендія у нас все-таки для людей, які вперше здобувають цю професію або не мають ні вищої освіти, ні професійної освіти, тобто це зазвичай діти після школи, після 9 або 11 класу. Але для дорослих, наприклад, Державна служба зайнятості пропонує ваучери, з допомогою якого ви можете оплатити вартість навчання в будь-якому закладі освіти, будь то фаховий коледж, університет чи професійний коледж. Ви можете отримати професію чи спеціальність з цією державною підтримкою для того, щоб швидше знайти роботу.
Але ще останнє запитання у мене про навчальні бази, тому що, ну, коли говорили про коледжі раніше, це, знаєте, щось таке було ніби занедбане, те, що лишилося з Радянського Союзу, ці старі кухні, старі верстати. Ми говоримо про те, що є фінансування, міжнародне фінансування, оновлення лабораторій і майстерень. Наскільки багато оновлення заплановано на 26-й рік?
Спочатку треба, мабуть, порівняти з попередніми роками. 26-й – це буде третій рік поспіль, коли ми інвестуємо в обладнання, в лабораторії, взагалі в будівлі, в інфраструктуру професійної фахової передвищої освіти. Це третій рік поспіль. 2 роки до цього це було близько 500 мільйонів гривень на рік з державного бюджету, плюс додаткові гроші з бюджетів місцевих громад, з обласних бюджетів і з бюджетів тих бізнесів, які нам допомагали, і міжнародних партнерів. В 26-му році державний бюджет буде збільшено вдвічі. Це буде мільярд гривень з державного бюджету, і ми сподіваємося не менш ніж стільки ж залучити від міжнародних партнерів. Це більше сотні закладів, які щороку отримують цю державну підтримку. Ми закупили десятки нових сучасних тракторів, сучасні комбайни, верстати з числовим програмним керуванням, зварювальне обладнання, відремонтували будівлі, зробили нові кухні, Купили нові швейні машини і так далі. Ми охопили вже більше 200 закладів такою підтримкою і не збираємося на цьому зупинятися. В подальшому будуть також реконструюватися і утеплюватися гуртожитки, замінюватися вікна і так далі, щоб ці будівлі, ці приміщення відповідали тому рівню гідності, який ми пропонуємо для професійної освіти, який є важливим для того, щоб вона була популярною.
Дмитре, спасибі вам. Дмитро ЗАВГОРОДНІЙ, заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, був у нашому ефірі.